На велосипеді, мов на крилах. Ось це лише розминка. Застрибнути на шини – найпростіше завдання для цих хлопців. А це вже справжнє випробування. На трасах змагається категорія еліт, тобто найкращі спортсмени.
Туди прямо і на вихід.
Тріальник має застрибнути на двометровий парапет і далі втримувати рівновагу, рухаючись між жовтими прапорцями.
Траса кожна розмічена стрічкою, плюс на кожній трасі є ворота. Ворота – це жовті стрілочки, в які потрібно попасти обома колесами велосипеда. Ну і по них проходиться траса.
А ось і перше порушення. Тріальник не має права стати ногою на трасу. Найбільше ж 5 очок штрафних суддя дає за те, що велосипед виїхав за межі стрічки. Помиляються усі учасники, тому переможе той, хто матиме найменше штрафних.
Фізично все підходить, а саме головне – це головою зібратися, побороти цей головний мандраж, тому що як це стоїть на тренуванні, то воно все проходиться з нульом. А як тільки суддя ставить отак руку, на тебе всі дивляться, робляться якісь нелепі помилки.
А з іншого боку змагаються юніори, і хоч на велосипедах аматори, літати вже навчились. Олександр лише готується до стрибка, але серце вже давно вистрибує з грудей. Та заради улюбленої справи хлопець готовий перебороти страх.
Мій найкращий друг мені разок був показав, і мене просто зацікавило це, і він 3 роки вже займаюся цим і не надоїдає взагалі. Подобається, подобається, подобається.
Загалом же ж хлопці мали подолати по 8 трас у два етапи. Переможців оцінювали за вміння долати висоту і амплітуду руху. Впорались із завданням в категорії еліт троє хлопців із Рівного, Києва і Одеси. Наприкінці року вони поїдуть до Феодосії змагатись у фіналі кубку. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.